Персик виспався, у нього ранковий туалет. Да, Персик? Ну як спалось цієї ночі? Все одно вікна були відкриті, але було душно. Персик і на тумбочці спав, і на полу спав. Да. Душно було. Будильник задзвонив, він також встав. А тепер наводить красоту. Красоту наводиш, Крисюнь. Да? <laughs> Що таке? Ти ж вже поснідав. Ти вже поснідав? Зараз будемо каву пити. Каву. Любиш каву, да? Ну що, Персик, пішов я каву готувати. Готуйся, прийдеш, понюхаєш.